Сьогодні на першій шпальті. Гра на трубах. Як Україні виграти у транзитній війні з Росією?
Звичайно, «Газпром» хоче здискредитувати українську ге те ес. Для них це болюче питання.
Банківська таємниця. Як правильно реформувати фінансовий сектор? Наше рішення полягало у тому, щоб не втручатися і дозволити курсу плавати.
Has decreased significantly, and uh, we had to react.
Ліцензії розбрату. Як надмірні податки завели у глухий кут ситуацію у нафтовидобутку. Наш спецрепортаж.
Ну і ще одне.
Особливий погляд на економічні події від Майкла Щура.
Компания «Укртрансгаз», чей офис находится у меня за спиной, находится в авангарде экономической войны с Россией. Так, в августе российская монополия заявила, что она намерена возобновить два обходных газопровода вокруг Украины – Турецкий поток и Южный поток. Впрочем, пока все угрозы, которые делал «Газпром», оказались лишь пустым звуком. Более того, транзит российского газа через территорию Украины даже вырос с шестидесяти четырёх до семидесяти двух миллиардов кубов в год.
Сейчас очень активно в Европе идут процессы диверсификации и э, очень серьезные э, ожидаются дополнительные объемы, которые будут получаться через терминалы эл эн джи. Ну, в частности, прогнозируется поступление серьезных объемов с Соединенных Штатов Америки и увеличение объемов тех, которые получают с севера Африки. Поэтому перспективы Южного потока и турецкого, они, в общем-то, такие достаточно мутные. То есть это, это пропаганда. То, то есть мы видим сейчас активизацию России, потому что Россия сейчас делает все, чтобы стабилизировать ситуацию вокруг себя, снять санкции и так далее. Я думаю, что это фрагмент давления, которое Россия оказывает, идеологического. Я пока не вижу перспектив за обходными трубопроводами, ну, в ближайшие годы.
Сейчас любое строительство э, газопроводов в обход Украины – это уже э, большой вопрос, будут ли они рентабельны. И в том числе вопрос э, элементарной безопасности, потому что э, все-таки транзит через Украину, он проверенный, э, газопроводы работают нормально. Если строить тот же турецкий поток по э, дну моря, то любые какие-то аварии или несостыковки, они э, будут приводить, ну, к колоссальным расходам.
Утім, незважаючи на сумнівні спроби обійти Україну обхідними газопроводами, і Кабмін, і Нафтогаз вважають за доцільне створити консорціум із європейськими партнерами, що керував би вітчизняними газотранспортними системами.
Для нас это в первую очередь э, перспективно интересно с той точки зрения, чтобы показать Европе, что Украина предсказуемый партнер. То есть если в этот консорциум входят э, как бы известные компании, э, энергетические компании Европы, и они осуществляют управление газотранспортной системой, то это дает довольно четкий сигнал, что, скажем, политическое влияние на компанию будет снижено.
Про хід газової війни з Росією та шанси України перемогти в ній ми вирішили поговорити із президентом компанії «Укртрансгаз» Ігорем Прокопівим. Ексклюзив першої шпальти.
Много говорилось о том, что Россия пойдет там в обход, будет больше транспортировать через обходные газопроводы. Как вообще, в принципе, на каком вы свете? То есть есть газ, транспортируется?
Потужність нашої спроможність і потужність нашої транспортної системи наступна. двісті сімдесят п'ять мільярдів кубів газу на вході з боку Російської Федерації, більше двадцяти мільярдів на вході з боку Європейського Союзу і вихід з газотранспортної системи в бік Європи сто сімдесят п'ять мільярдів. Тому, звичайно, абсолютно логічне ваше питання, наскільки завантажена сьогодні система і як це сьогодні виглядає. Основний наш дохід, основна наша робота – це, перше, це транзит газу російського на, в Європу і на південний напрямок. І базовими показниками, коли в піки, коли в добрі часи і було спрогнозовано, і була змонтована наша система, це було більше ста мільярдів прокачки, сто вісімнадцять — сто двадцять мільярдів прокачки в рік. Сьогодні ми очікуємо приблизно там сімдесят два — сімдесят п'ять мільярдів. Чому приблизно? Тому що дуже важка йде робота з росіянами, дуже важкий контакт, практично немає контакту, скажімо так. Працюємо по заявках, тобто є добова заявка, що ми повинні отримати, що повинні віддати на західному кордоні, і в такому режимі ми працюємо. Але щоб розуміти тенденції, найменшим піком, це був чотирнадцятий рік, шістдесят чотири мільярди, шістдесят сім з половиною було в п'ятнадцятому році і більше сімдесяти мільярдів, сімдесят два — сімдесят п'ять при доброму розкладі ми очікуємо в цьому році. Чим це викликано? Ну, по-перше, «Газпром», коли появився реверс, а реверс появився в чотирнадцятому році, і ми його наростили сьогодні, грубо кажучи, до потужності шістдесяти мільйонів в добу, основний напрямок – це словацький, сорок мільйонів, шістнадцять венгерський напрямок і чотири з маленьким хвостиком – це польський напрямок. Росіяни вважали, що як вони будуть обмежувати подачу на Європу, не буде можливості реверсу, не буде надлишкового газу. І вони завалювали, не виконували контракти, по-перше, зі своїми західними партнерами, понесли збитки у вигляді штрафів, репутаційні збитки понесли. Тому вони зараз стараються виконувати заявки, які є, і Тому ми очікуємо десь приблизно такі, таку транзитну роботу. І Україна отримує більше двох мільярдів доларів в рік валютної виручки. Це перше. Друге, для споживачів України ми отримуємо тариф. Оскільки ми є природним монополістом, тому наша дохідна і розхідна частина, інвестиційна складова і так далі регулюється Національною комісією регулювання енергетики, незалежним нашим регулятором. Вона вираховує, комісія, нашу затратну частину і звідси формує тариф, який забезпечує дохідну частину нам для нормального існування. Тобто враховується і транзит, і враховується внутрішня робота. На сьогодні, якщо говорити по тенденції, яка відбувається, то з чотирнадцяти мільярдів дохідної частини в дві тисячі чотирнадцятому році ми на цей рік очікуємо тридцять два мільярди дохідної частини сукупного нашого доходу від всієї нашої діяльності. Що це означає? Це означає в першу чергу можливість підтримувати систему в нормальному стані. Тобто ми потратимо на поточні ремонти і капвидатків в цьому році шість цілих одна десята мільярда гривень для того, аби підтримувати газотранспортну систему в нормальному робочому стані. Це перше. Друге, це своєчасна виплата заробітної плати. Заробітна плата у нас одна з найбільших в Україні. Ми на кінець року очікуємо більше дванадцяти тисяч гривень середню зарплату. Я вважаю, що це серйозний роботодавець.
А что за заявления были со стороны «Газпрома» недавно о том, что якобы «Трансгаз» там нарушает какие-то условия, там что-то не прокачивает газ и так далее и тому подобное?
Маніпулятивні, абсолютно. Тобто ми знаходимося з «Газпромом», крім виробничого поля, ще й в політичному полі. Що це означає? Звичайно, «Газпром» хоче здискредитувати українську ге те ес. Для них це болюче питання. Вони прекрасно розуміють, що держава заробляє два мільярди доларів. Вони прекрасно розуміють, що одна з кращих ге те ес, яка існує взагалі у світі. ге те ес, яка має тридцять два мільярди кубів підземних газосховищ, яка може в будь-який момент видати на гора, підняти свої газосховища на західному кордоні і виконати заявку при будь-якому розкладі. Це перше. Друге, що таке українська ге те ес? Це мільярд кубів в самій трубі, тобто балон, як називають газовики. Це споживчий ринок більше тридцяти мільярдів. Ну, колись раніше, скажімо, там років десять назад Україна споживала сто дванадцять мільярдів кубів газу, так що було зрозуміло тенденцію. Для росіян це дуже незручна ситуація, якщо вони не мають впливу на цю ге те ес. І вони постійно пробують нас в чому шантажувати і звинувачувати. У нас взагалі кінець місяця завжди так званий о бі ей, тобто балансування між двома системами, це свого роду дуель. Ми повинні використати, виконати максимально чітко заявку, щоб нас не могли звинуватити ні в плюс, ні в мінус. Це перше. Друге, з чим були викликані ці коливання? Ну, по-перше, літній період – це період ремонтів. Зупинявся Сєверний поток.
А заявку на Європу треба виконувати. Росіяни піднімають в такому разі всю, весь об'єм заявки, плюс там тридцять-сорок мільйонів на Україну. Для того, щоб видати моментально на західному кордоні, треба, щоб вже йшло на, на східному. двадцять чотири години на рівня тиску. Росіяни цього не роблять. Тобто вони дають заявку і очікують видачі на західному кордоні. Ми починаємо балансувати. Ситуація наступна. А. Або ми не виконуємо заявку на західному кордоні, вони маніпулюють нашим іміджем. Або ми виконуємо, тобто за рахунок закачування в підземку, тому що є літо, але все рівно виконуємо заявку. От іде балансування. Україна з гідністю виконує ці речі. Росіяни розуміють, що можна спровокувати ситуацію по-іншому, вони перестають тоді виконувати контрактні тиски. Контрактний тиск, наприклад, там, по суті, шістдесят атмосфер. Дають п'ятдесят три. Не вистачає, важко отримати таку кількість газу, яка би відповідала заявці. Ну, голь на видумку хитра, яка от росіяни. В такому разі ми включаємо в Ромнах станцію і втягуємо газ з Російської Федерації, але виконуємо всі наші заявки. Імідж наперед усе, репутація.
Как вы можете оценить спекуляции на тему состояния украинской гэ тэ эс? То есть там говорят, что изношенная, старая, ржавая.
Ну, давайте саме простий приклад. Що таке українська ге те ес? Це частина газопроводу, який проходив територію України, який з'єднував Західну Сибір, Західний Сибір з'єднував з Європою, так?
Угу.
Чим відрізняється російська труба від української? Коли вони прокладені в один час, і це один газопровід. Територію України в нашій географічній умові кліматичній набагато краще, ніж по тій території, де проходив росіян. Я думаю, що наша труба в кращому стані, це перше. Друге, є чітка статистика пошкоджень і аварій на газопроводах Російської Федерації України. Повірте, на Україну вони на порядок менші і в набагато кращому стані вона знаходиться. Чисто просто із-за клімату, із-за географії, і за доступу. Тому ця дискредитація росіян, ну, ви знаєте, вона, напевно, ну, просто недоречна, вона смішна.
Здание Национального банка вполне может служить символом стабильности. Вот таким оно было при Викторе Ющенко, при ставленнике Януковича Сергее Арбузове, да и при Валерии Гонтаревой не сильно изменилось. Вот только внутри этого здания произошли кардинальные изменения, повлиявшие на банковскую систему, да и на экономику всей страны. Хорошо это или плохо? Вот в чем вопрос.
За ті два роки, які Нацбанк очолює колишня бізнесвумен Валерія Гонтарєва, останній став більш подібним на сучасний центробанк, а не на постсовкову структуру.
Если вспомнить, что было два года назад, то, в принципе, банковская система из себя представляла десятки крупных, огромных банков, которые взяли рефинанс у Нацбанка. Стоимость активов Или там, грубо говоря, количество плохих активов, испорченных активов в банковской системе составляло, составляло около семидесяти процентов. А никто никому ничего не выдавал, никаких денег, и банковская система с трудом даже исполняла функцию платежей, не говоря уже о том, что, чтобы она исполняла какую-либо другую функцию, важную для экономики, как то накопление, сбережение, инвестирование и так далее.
За последние два года банковская система пережила кардинальные изменения, когда на этом рынке больше не осталось банков, которые могут безнаказанно привлекать миллиарды денег, направлять их на кредитование эффективного бизнеса.
Однією з найбільш радикальних змін, яку запропонував банк під керівництвом Гонтарєвої, стала практика відходу від утримання курсу гривні. Це призвело до знецінення національної валюти більш як утричі. Чи можна було вчинити інакше? Питання й досі відкрите.
У нас всегда курс гривны считался какой-то такой священной коровой. <clears throat> Никто не проводил реформы ради того, чтобы держать курс гривны. Курс гривны всегда был очень важным, существенным фактором успеха или неуспеха правящей партии на выборах. В отличие, кстати, от соседних рынков, той же самой России, Белоруссии, где угодно, там, где он довольно-таки был, ну, в частности, курс рубля всегда был либеральный. Слава богу, наше общество привыкло к тому, что гривна или курс гривны может колебаться на пять, на десять процентов, он может изменяться на пятьдесят процентов в течение какого-то периода к основным, к основным другим валютам. Наконец-то в стране произошла вот, вот такая вот либерализация. Мы наконец-то начали жить по экономическим законам, а не по политическим с точки зрения валютного регулирования. Поэтому это очень позитивно.
По-перше, я поставив би під сумнів, що таке плавання воно є вільним, тому що на сьогоднішній день е, той спектр валютних обмежень, який є в Національного банку, е, він не дозволяє говорити про те, що е, власне це плавання є повністю вільним. На мою думку, Національному банку потрібно набратися смілості, і в нинішній ситуації, коли вже резерви є досить великими, коли є підтримка з боку Міжнародного валютного фонду, коли, коли є більш-менш стабільна ситуація на Донбасі, все ж таки відпустити щонайменше операції за поточним рахунком, тобто експортно-імпортні операції, у вільне плавання і фактично, тобто Національному банку створити в себе так само спроможність для того, щоб бути повноцінним гравцем на цьому ринку.
Тим, хто живе в Україні, наразі важко бачити світло наприкінці тунелю. Чи варто його очікувати, вочевидь, знає відомий фахівець банківської справи, екс-президент Центробанку Грузії Гіоргі Кадагидзе. Десять років тому саме він провів свою країну через випробування, подібні до наших реалій, і, певно, розуміє, куди рухається українська банківська система. Ексклюзив першої шпальти.
You've been one of the reformers in, uh, in Georgia, and uh, particularly during the seven years of your presidency in the National Bank.
Ви були одним з реформаторів у вашій країні. Що вам вдалося змінити за сім років перебування на посаді голови Центробанку Грузії?
Yes, definitely banking sector was one of the leaders in terms of the reforms, uh, and the figures prove itself.
Наш банківський сектор був одним із лідерів у проведенні реформ. З дві тисячі другого по дві тисячі дванадцятий роки він виріс більш ніж у десять разів.
Uh, as of today, it was a, uh, more than ten times.
Наразі понад шістдесят відсотків нашого банківського сектору має лістинг на лондонській фондовій біржі, яка на дев'яносто п'ять відсотків належить іноземцям і є однією з найбільш стійких систем у регіоні.
Uh, today, our banking system, uh, sixty percent of the banking system is listed in London, London Stock Exchange, ninety-five percent is foreign owned, and it's one of the most resilient banking systems in the region. And all this was happening together with a very tough period uh, of, uh, for Georgia.
Всього цього ми досягли під час дуже важких для Грузії часів. У дві тисячі шостому році наш північний сусід застосував по відношенню до нас повне економічне ембарго.
In two thousand six, uh, we had a full embargo of um, our northern neighbor, our major trade partner, and it just disappeared in one day.
Це було жорстко, тому що тоді Росія була нашим найбільшим торговим партнером, який раптово зник.
It was followed then by very tough internal political uh, tensions, uh, then five-day war, and afterwards was a global financial crisis.
За цим послідували важкі внутрішньополітичні протистояння, а потім п'ятиденна війна і, врешті-решт, глобальна економічна криза.
Mm. Despite that, we did not have any single banking failure.
Та незважаючи на це, жоден наш банк, я підкреслюю, жоден, не збанкрутував.
No single bank has failed, uh, no depositor,
Ніхто не втратив свої депозити. Жоден банк не закрився?
No bank was closed.
no bank was closed.
Ні.
No, because we had dozens of banks closed here.
Просто у нас десятки банків вже припинили роботу. Це тому, що консолідація наших банків відбулася на початку двотисячних, але це була структурна консолідація, не пов'язана із тими проблемами, про які я згадував.
Uh, early two thousand and uh, later, later on, but that was purely structural consolidation and not as a result of the, of the problems that I have mentioned. We don't have any state-owned banks, uh, we don't have any capital controls, any movement of allowed in Georgia and from Georgia, uh, and we have uh, fully floating exchange rate regime.
Розумієте, у нас відсутні державні банки, а також немає жодних обмежень для капіталу. Будь-яка сума може потрапити до Грузії і залишити її. До того ж, у нас повністю вільний курс валюти.
So as I understand, by, by the two thousand twelve, your system had become uh, a very modern.
Наскільки я зрозумів, до дві тисячі дванадцятого року ваша банківська система стала дуже сучасною.
I, I can, I can say so.
Так, я із цим погоджуюсь.
Could you explain me? Uh, but still, this system has a, a great challenge.
Тоді як ви поясните, що у певний період ваша національна валюта знецінилась на тридцять відсотків?
The national currency, lari, uh, dropped down thirty percent. How could it happen in this uh, stable and modern banking system?
Як це могло трапитися за такої стабільної і модернової банківської системи?
So the result of the pressure to depreciate was not the banking system, but the shock of current accounts that we received uh, due to the different factors happening in the region.
До знецінення національної валюти призвела не банківська система, а тиск на поточний рахунок через низку подій у регіоні. Наш експорт упав на двадцять п'ять відсотків.
So ba- basically, our uh, export has decreased by uh, twenty-five percent.
Перекази грошей з-за кордону, які, на жаль, все ще відіграють значну для нас роль, впали на тридцять відсотків.
Uh, at the same time, remittances, which is also, so basically what happened is that uh, inflow of foreign currency has decreased mm-hmm.
Тобто притік валюти в країну впав. Ми мали якось на це реагувати, і наше рішення полягало у тому, щоб не втручатися і дозволити курсу плавати.
significantly, and uh, we had to react.
А що ви зробили з населенням?
They lost their riches, they lost their savings, they had a lot of uh, dollar.
Адже люди різко стали біднішими.
So basically what's happening is that uh, uh, about sixty percent of the loans are in, um, in uh, foreign currency.
Труднощі полягають у високій доларизації грузинської економіки. шістдесят відсотків кредитів було видано саме в іноземній валюті, а дохід людей і бізнесів у локальній валюті.
At the same time, the revenues of individuals are in, and the business.
І знецінення миттєво збільшило їх борги.
Um, we should not mix the devaluation with inflation.
Та не варто змішувати девальвацію з інфляцією.
Despite the more than thirty percent devaluation, uh, inflation was not uh, was uh, in the target of uh, four percent.
Незважаючи на тридцятивідсоткове знецінення, інфляція залишилася на прогнозованому рівні у чотири відсотки.
And yes, it's hard and it's tough times, but at the same time, uh, if you allow yourself to do the uh, populistic uh, things, you will end up in even worse situation than from the beginning.
Так, це були важкі часи, але якщо при цьому дозволяти собі робити популістичні речі, то ситуація може стати ще гіршою. Рішення цієї проблеми полягає у збільшенні експорту, надходжень валюти в країну, у створенні більш ліберального середовища та більш дружньої до бізнесу держави.
And the solution to this problem is more export. More. That's where the uh, solution is.
Не треба вимагати від Центробанку рішення проблеми, яке для нього є неможливим.
Uh, you cannot uh, seek solution in central bank for the things that uh, is impossible to find there. Of course, we, we did, uh, we, we also did several policies to help uh, uh, borrowers in foreign currency.
Звісно ж, ми розробили декілька механізмів, які допомагали тим, хто взяв кредити у валюті. Наприклад, ми рекомендували банкам реструктуризувати кредити там, де це було можливим, продовжити строк їх погашення, бути більш гнучкими з клієнтами.
We, uh, we recommended banks to do as much restructuring, but at the same uh, time, uh, we, we need to be uh, blunt and we need to be fair.
Та у той же час ми мусили бути справедливими.
Obviously, you had overcome the, the challenge.
Вочевидь, ви змогли подолати виклики важкого часу через те, що пробули на посту голови Центробанку тривалий період.
You see any positive results of your resistance to these populistic decisions?
Everybody agrees that the Central Bank of Georgia did the right thing.
Сьогодні всі погоджуються, що Центробанк Грузії зробив усе правильно у кризовий час і що він є прикладом для багатьох банків регіону.
Uh, and uh, not only agrees, but uh, in many cases is an example for other countries in the region.
Новий голова регулятора продовжує політику вільного обмінного курсу, і ми зберегли одну з найбільших стабільних інституцій країни, яка в подальшому приноситиме чимало користі.
Uh, the new governor of central bank is pursuing most effective and independent institutions in the country, which will be paying back uh, more and more.
Для того, чтобы корова давала больше молока, ее нужно меньше кормить и больше доить. По этому принципу у нас работает Государственная фискальная служба, а также принимает бюджет Верховная Рада Украины. Укрнафта, чей офис находится за моей спиной, фактически доказала несостоятельность этого принципа. Фактически вся добыча нефти и газа в стране может быть остановлена из-за его применения на практике. Мало того, это запустило целую цепочку событий, которые теперь грозят проблемами и Укрнафте, и государству. Просто потому, что кто-то, снизив в свое время рентные платежи за добычу газа, забыл их понизить для нефти.
На початку вересня Державна служба геології та надр України заявила, що має намір позбавити компанію «Укрнафта» ліцензії на видобуток нафти через заборгованість з рентної плати. Утім, вже за кілька днів відомство раптом відмовилось від свого ж наміру.
Дійсно, зупинення е, спеціальних дозволів е, Укрнафти для будь-кого, будь-якого надрокористувача, воно за собою тягне негативні наслідки. Для самої компанії, тому що вона націлена на отримання прибутку і, звісно, вона в цей період недоотримує свій прибуток. На негативні наслідки для населення, який не отримує продукцію Укрнафти.
Рубить с плеча, э, забирать лицензии, тем самым толкая компанию на откровенный конфликт э, с государством, это, конечно же, э, такой крайний путь, и он явно нежелательный, потому что это всегда э, месседж э, и иностранным инвесторам, и внутренним инвесторам, что регулятор э, поступает очень резко. И это, соответственно, э, накладывает э, такой отпечаток на общий риск ведения бизнеса в стране.
Але головна причина виниклої заборгованості зі сплати ренти – це її надмірний розмір, стверджують учасники ринку.
Если вы посмотрите, газодобывающим компаниям ставку кардинально снизили, а на добычу нефти ставку не меняли. И она довольно-таки высокая.
Те, що це рентна плата за користування надрами, ну, вважається «Нафтогаз», дуже висока. Тут я погоджуюсь з Андрієм Коболєвим в тому, що дійсно її потрібно переглядати. З п'ятнадцятого року ми збиралися і неодноразово і в Кабінеті міністрів, і в Верховній Раді. Також є на це робочі групи створені щодо перегляду рентної плати.
Когда два года назад было повышение ренты на добычу нефти, тогда уровень глобальных цен на нефть был порядка восьмидесяти-девяноста долларов. Конечно же, когда сейчас нефть стоит ниже пятидесяти долларов, для нефтедобытчиков очень сложно платить э, ту ренту, которая была заложена два года назад. Поэтому, в принципе, это закономерно, чтобы государство все-таки помогло этой отрасли. И таким образом, после снижения ренты э, вполне возможно будет буриться больше скважин и больше будет добычи.
Компанії, які здійснюють видобуток вуглеводнів, вони мають бути в одинакових умовах. Наприклад, буріння свердловин і на нафту, і на газ приблизно коштує одинаково, здійснюється одними тими самими компаніями, одними тими самими методами. І чому в одному випадку платити приходиться в два рази більшу ренту, не зовсім зрозуміло.
Don't go through the sanation process now.
Вирішити наші проблеми з боргом допоможе процедура санації.
We're not able to pay those tax debts, and because we have the outstanding tax debts, we have also all kinds of other issues.
Без неї ми не зможемо кардинально поліпшити фінансовий стан компанії. На жаль, поки що ми не можемо почати санацію, оскільки її проведення повинні схвалити наглядова рада, збори акціонерів і збори кредиторів.
First of all, we have a restriction on our cash flow. Any excess cash that we have that we would normally use for investment, so the future of the business, we actually have to pay to the tax authority.
Наглядова рада поки що так і не прийняла позитивного рішення. Без проведення процедури санації ми не зможемо почати інвестувати в компанію.
Uh, so it, it, it doesn't allow us to invest for the future, uh, and we won't be able to go ahead with the sanation at all.
Крім того, це може загрожувати банкрутством «Укрнафти».
Mm.
Это, скажем так, уже не чисто хозяйственный конфликт, что компания вот не платит, потому что не хочет, а компания не платила, потому что не может.
Очевидно, треба приймати якісь рішення. Одним з таких рішень пропонується санація компанії, тобто призупинення дій штрафних санкцій на попередні борги. Компанія готова платити всі, всі зобов'язання поточні, але не готова платити, немає можливості платити за те, що було в попередні роки накопичено.
Проект бюджета, который Верховная Рада готовит на этот год, уже вызывает множество дискуссий. Главное, чтобы все эти дискуссии привели к конструктивным решениям. Потому что, как показывает озвученный пример, каждый необдуманный шаг может привести к цепочке событий, остановить которые, исправить отрицательный эффект от которых бывает очень и очень сложно.
Економічний розбір польотів від спеціального кореспондента «Першої шпальти» Майкла Щура.
Ну, эта программа посвящена у нас коррупции, и первая новость касается сотрудника Нацбанка, с которым произошла вот такая вот курьезная ситуация.
Суд відпустив під заставу півтора мільйони гривень директора департаменту банківського нагляду Національного банку Романа Яковлєва, підозрюваного у розкраданні вісімсот мільйонів гривень державних коштів. Сайт «Економічна правда», двадцять шосте серпня.
Ну, оскільки це вже не вперше така ситуація повторюється, я думаю, є сенс пояснити суддям апеляційного суду, чому це небезпечно при зловживанні на таку величезну суму призначати таку маленьку заставу. Якщо чоловіка підозрюють у розкраданні вісімсот мільйонів гривень, а йому призначають заставу півтора мільйона гривень, то в нього ще залишається сімсот дев'яносто вісім з половиною мільйонів гривень. Шановний суддя, якщо підозрюваний розміняє цю суму по одній гривні, то він зможе вас так засипати грошима, що ви не побачите ні матеріалів слідства, навіть оголосити обвинувальний вирок не зможете. Більше того, цей зловмисник може купити дорогий будинок, квартиру в центрі Києва і дорогу машину і переписати це все на вас без вашого відома. Будьте обережні. Ці корупціонери абсолютно аморальні люди.
Следующая новость касается бывшего главы Госинвеста, который разыскивают в Украине по обвинению в мошенничестве, Владислава Каськива. И вот о чем она, собственно.
У Панамі при спробі втечі до Коста-Ріки був затриманий колишній голова Держінвесту України Владислав Каськів, який у нашій державі перебуває у розшуку. Сам Каськів заявив, що в Панамі він шукав інвестиції для України. Сайт «Економічна правда», двадцять шосте серпня.
Пане Каськів, я розумію, що ви досі шукаєте інвестиції для України. Це похвально. Але коли ви знаходите інвестицію, принаймні говоріть нам про це. Бо ви знаходите, нікому про це не говорите, і в результаті збоку ви виглядаєте так, як гандон, який накрав грошей і поїхав пробухувати їх за кордон. Я розумію, що це не про вас.
Ну а следующая новость состоит в том, что Генеральная прокуратура Украины арестовала собственность бывшего министра доходов и сборов Александра Клименко, который убежал в Москву, которая находилась в Украине. Сказали, что он украл почти что двести миллионов гривен. Собственно говоря, эта собственность у нас в стране и арестована. Интересно, что закон, который не позволил увести всю эту собственность из страны, Клименко, как он утверждает, сам и подписал. Давайте послушаем его цитату из роликов, которые этот человек очень часто постит на своем канале в YouTube. Послушаем.
Этой ручкой в две тысячи двенадцатом году я написал закон. Закон, который заставил платить реальные налоги олигархов. Закон, который сделал невозможным отток капитала из страны.
А ти чув, він сказав насправді, що він не підписав цей закон ручкою, а написав його, написав закон.
Этой ручкой в две тысячи двенадцатом году я написал закон. Я написал закон. Я написал закон.
Тобто, уявіть собі, Клименко збирає речі, щоб втекти з України. Так, футболки, футболки взяв, гантелі, гантелі взяв, гроші. А ні, гроші не можна виводити з України. Так, ручка, якою я написав закон про заборону виведення грошей з України. А, ось вона. Тепер можна втікати.